Вибачте, будь ласка, можна вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Зізнатися, мені здається, гроші це місто не врятують. Тут комфорт – це не справа грошей в Києві. Але, якщо говорити числами, думаю, десь 30-40 тисяч буде достатньо.
Зі своєю квартирою чи з орендою?
Мабуть, краще мати житло, тоді буде геть комфортно вже.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, десь так і витрачаю.
Що у вас за машина така?
Це Lincoln Town Car 94-го року, 4,6 двигун.
Я народилась в 94-му <laughs> собі.
Тоді ви ровесниці. Тут є кілька речей, які мені підходять за професійну діяльністю. Я можу показати, до речі.
Давайте зробимо невеличкий огляд, можна, да?
Я письменник, і це мої книжки.
Вау!
Вони чекають свого поїздки своєї до Нової пошти.
Класно. А можна подивитися, яка в салоні машина?
Так, а вже ж.
Ого, подивіться.
Коли я її придбав, я її купував на Троєщині, то вона протікала, і отут, де поліки, де ці коврики, там було таке болото і водичка капала.
За скільки ви її купили?
Здається, 3900.
Чи можна з вами провести день, ну, щоб розказати більше про вас і показати, як ви живете в Києві? Стало цікаво.
Ну, якщо ви не боїтеся відправок 500 книг на Новій пошті, то можемо їхати.
Ви книги зараз відправляємо.
Супер.
Ви поет, письменник?
Я письменник.
Письменник.
Але соціальні мережі диктують свою волю і доводиться трішки працювати з поезією. Але якби запитати, поет чи письменник, я б сказав все-таки письменник.
Так. Як вас можна знайти?
А мене звати Андрій Мероник.
Ви зараз на цьому заробляєте вже?
А зараз всі мої книжки від початку широкомасштабного вторгнення, всі благодійні, я міняв їх на донати.
Як ви заробляєте гроші на життя?
Я співвласник мережі стоматологічних клінік в Києві.
Це у вас тут радіо звичайне, да? Ви ж нічого не міняли?
Воно ні, я спеціально нічого не міняв, воно касетне.
Касети?
Та, і десь треба придбати олівець, <laughs> щоб перемотувати ці касети.
Ого! Що ви слухаєте?
Ну, Боба Марлі. Прошу.
Дякую дуже. Ой, у вас дуже гарно, дуже світла квартира.
Це називається вітальня. А тут я їм, зустрічаю друзів своїх, а тут я дивлюся серіали.
Це ваша квартира? Чи орендуєте?
Це квартира моїх родичів, які люб'язно погодилися дозволити мені тут жити.
Ви самі живете чи ні?
Саменький робот-пилісос у мене ще є.
Це кабінет, де ви працюєте, наскільки ми розуміємо, так?
Творча майстерня. Тут у мене книжки, які люди попросили підписати, але не вказали для кого.
А можна подивитися?
А вже ж.
Сьома рота, дуже красиве оформлення. І воно таке невеличке, правильно? В такому форматі.
Це так придумано, щоб солдати, бійці могли собі в кишеню запхати. Спеціально такий форм-фактор.
О.
Друга моя книжка, яка всіх вводить в оману, називається «69 невдалих побачень». І...
Щось про кохання.
Ну майже. Люди читають цю назву, і в інтернеті, коли вона вийшла, мені писали: «Боже, що за невдаха, як так 69 невдалих побачень?»
Ваших невдалих побачень 69.
Так, але вона трішки не про те, вона просто про знайомство на Тіндері.
Покажіть, як ви підписуєте книги.
Першим ділом у мене є спеціальний ножичок.
Щоб роздерти плівку.
Так.
Це моя позиція, я всі книжки завжди замовляю у друкарнях з плівкою, щоб людина отримала і зберігся цей запах книжковий характерний.
Угу.
Не те, щоб я токсикоман, але щось в цьому запаху є.
Класно.
Далі у нас є два варіанти. Ми можемо підписати ручкою, і це буде швидко та надійно. Або можемо вдати, що ми середньовічні якісь письменники, і підписати пером.
Пером.
Я вам вручаю її.
Спасибі величезне, мені дуже приємно насправді. Це бандура у вас стоїть тут?
Це старосвітська бандура.
Вау!
Вона відрізняється від тої, яку ми звикли бачити, де мільйон струн. Це така, яка була в кобзарів, бандуристів ще давно за часів козаччини. Їх важко знайти старосвітські бандури. Звичайно, ти йдеш на OLX там, чи ще кудись їх купуєш, а ці вони всі ручної роботи.
Угу. Угу.
І це, ну, це справді така дуже для мене сакральна штука.
І ви навчилися грати на бандурі?
Ну, трошечки бринькати. Це бандурка, кобза, можливо, яку я почав робити.
Ви самі робите бандуру?
Ну, попробував, тому що, як я вже сказав, її просто не купиш на OLX, наприклад. І найпростіший спосіб це зробити самому.
У вас стільки годинників, ви колекціонуєте?
Я їх ремонтую. Коперник. У нього годинникова і хвилинна стрілка, вони моделюють рух, не пам'ятаю, Юпітера і Землі чи щось таке. Він був дуже-дуже популярний в Радянському Союзі. Називається костюмний годинник.
Угу. Написано «Луч».
Луч, так. Мені здається, це білоруська фабрика, стара годинникова.
А на чому ви пишете книги?
Це прикольне питання, тому що всі сучасні письменники пишуть на ноутбуках, на комп'ютерах.
Да.
Але я не люблю мейнстрім. І колись мені подарували друзі друкарську машинку. Вона дуже покоцана, у ній є українська розкладка. Я підозрюю, цілком ймовірно, що її використовували десь в Німеччині для друку агітаційних листівок під час Другої світової. Це не виключено.
І ви на ній от прям друкуєте книжку?
Одну книжку «69 невдалих побачень» я повністю від А до Я написав на такій машинці.
А западають, буває, да?
Їх треба сильно просто. Їх треба прям бити отак.
А, я бачу.
І тоді вони працюють. Отак.
Клас.
Ну, був би папір, було б ще прикольніше.
Відчуття дуже прикольні насправді.
А потім ви робите отак.
З нового рядка.
Так. Може чай, кохве, капучино.
<laughs> Давайте чай. Чи є у вас хобі?
Раніше я захоплювався авіацією і був пілотом цивільної авіації.
Ого, пілотом? Літали на літаках?
Так, в мене була пілотська ліцензія. Буквально того місяця був той літачок, на якому я літав, прилетів шахед, і тепер він схожий на котлету.
Як ви зараз відволікаєтесь?
Ну, у мене нова іграшка є. Це ця старосвітська бандура. Я хочу навчитися на ній грати, тож ідеальний варіант для мене відволіктися — це десь поїхати, де менше людей, і попробувати щось пограти.
А зможете нам трохи зіграти на бандурі?
О, це вам буде дорого коштувати. <laughs> Ми приїхали в дуже гарне місце, мабуть, моя найулюбленіша локація в Києві. І спробуємо тут в гарному місці заграти.
Звідки ви самі родом?
Я родом із Тернопілля, маленьке місто Борщів.
А з якої ви родини?
У мене батько будівельник, а мама вчителька початкових класів.
Так.
Є молодший брат.
Так.
Він мені дуже сильно допомагає з книжками і зі всім.
Мгм. Що найважливіше в житті?
Загрузили ви мене. Не знаю. Це надто складне питання, щоб на нього давати просту відповідь.
А скільки вам років?
31?
Так. Можливо, пізніше дамо. Що ви побажаєте нашим людям, нашій молоді, яка шукає себе сьогодні?
Не втрачати себе, бути вірним собі. Дуже важливо знайти себе в цьому житті. І щоб відчувати затишок і комфорт не через суму грошей, а просто, що ти наодинці з собою задоволений. Це, мабуть, головне.
Що зіграєте нам?
Я зіграю пісню, яка називається «Гей, була в мене коняка». Це стара козацька пісня. І вона мені, мабуть, найбільше з усіх козацьких подобається. І, по секрету, це одна з двох, яку я вмію грати. <laughs>